Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог, який осушив море, зробить солодкими і гіркі води Мари. Після чуда, що сталося на Червоному морі, гіркі води Мари, Вихід п'ятнадцятий розділ, стали величезним розчаруванням для ізраїльтян. Що робити серед великого розчарування? О, ми так нагадуємо дітей Ізраїля. Усього кілька днів раніше співаємо хвалу Богу після незвичайного визволення на Червоному морі, а потім злимося, звинувачуючи Мойсея, що він привів у згубне місце. Ми такі схожі. Вони знали, що хмара, яка вела їх у пустелі, рухається Богом, але при цьому, як тільки одна з невеликих потреб не була забезпечена, впадаємо у відчай і починаємо висловлювати невдоволення. Сьогодні я прочитав: подібно до дітей Ізраїля, ми часто скаржимося на свої гіркі ситуації. Дивно, ми можемо одного дня співати та танцювати під помазанням і бурчати наступного. Ми збираємось у неділю, щоб поклонятися і хвалити того, хто звільнив нас від гріхів, а потім відмовляємось довіряти йому в найменших деталях свого життя протягом тижня. Той самий Бог, який може впоратися з Червоним морем, може впоратися із гіркими водами Мари. Давайте перестанемо скаржитися і почнемо довіряти Богу, який може зробити наші гіркі води солодкими. Ізраїльтяни кричали до Мойсея, але чому ж вони не звернулись до Бога? Моя молитва сьогодні. Господи, Ти все контролюєш. Ти можеш упоратися з моїми гіркими водами. Я йду за Тобою. Тому, Господи, дозволь мені довіряти Тобі у всіх деталях мого життя. Ти можеш упоратися з кожною дрібною гіркою ситуацією в моєму житті. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Приповісті три п'ять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.